шістнадцята година. Час дізнатися, що відбувається в Україні та у світі. У студії Ірина Коваль. Вітаю усіх глядачів. Розпочинаємо із ситуації в різних регіонах нашої країни внаслідок обстрілів. Четверо людей дістали поранення в Нікополі на Дніпропетровщині. По обіді росіяни влучили еф пі ві-дроном у продуктовий магазин в Нікополі, повідомив очільник області Сергій Лисак. Двоє потерпілих госпіталізовані у тяжкому стані – сорокарічна жінка і такого ж віку чоловік. Ще двоє місцевих, яким по тридцять чотири роки на амбулаторному лікуванні. І до п'яти зросла кількість загиблих внаслідок вчорашнього російського удару по Сумах. У лікарні померла вісімдесятишестирічна постраждала, повідомили в обласній військовій адміністрації. Сьогодні окупанти двічі вдарили по місту ударними безпілотниками. Атака тривала майже годину. Одна людина дістала поранення. Згодом окупанти завдали удар ще раз. Атакували рятувальників, які ліквідовували наслідки. Обійшлося без постраждалих. Пошкоджені чотири автівки, складські приміщення та лінії електропередач.
Відомо чотири влучання шахеда, це все промислова зона, магазини, С Т О, такі там складські приміщення, перебита електроживлення, зараз сто дев'яносто два абоненти без світла, ну, чекаємо загрозу повторних ударів. І також видно, що осколочні були, да, со шрапнелю, тобто перебиті зараз труба газопостачання, також зараз газовики повинні приїхати до, ну, і перекрити дорожній рух. Про постраждалих такої інформації, загиблих поки що немає.
Збільшилась кількість постраждалих у Херсоні. По обіді окупанти вкрили вогнем Дніпровський район міста. сімдесятип'ятирічна жінка та п'ятдесятитрирічний чоловік дістали поранення. В стані середньої тяжкості їх ушпиталили, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зранку в цьому ж районі загинув сорокадев'ятирічний чоловік. Ще двоє людей дістали поранення. п'ятдесятитрирічну жінку та п'ятдесятисемирічного чоловіка ушпиталили з численними травмами. Пошкоджені три багатоповерхівки та п'ять приватних житлових будинків. Також понівечений заклад освіти та газопровід. п'ятдесятидев'ятирічний працівник автозаправної станції дістав поранення у Харкові. Вранці росіяни вдарили дроном «Молнія» по Київському району міста, повідомили в обласній поліції. Безпілотник влучив у проїжджу частину, пошкодження автозаправна станція та два автомобілі. Масштабну пожежу після нічної атаки ліквідували, додали у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Нагадаю, окупанти вдарили щонайменше двома ракетами та дев'ятьма безпілотниками по Новобаварському району міста. Дістав поранення тридцятирічний чоловік. Виникли п'ять пожеж, пошкоджені два приватні будинки, станція техобслуговування, електромережі, промислові та нежитлові будівлі.
Чотири людини постраждали у місті Родинське на Донеччині. Окупанти вгатили авіабомбою по житловому кварталу. Поранення дістали три жінки та шістдесятишестирічний чоловік. У них множинні осколкові поранення, перелом і мінно-вибухові травми. Пошкоджені чотири багатоквартирні будинки та шість гаражів. Росіяни завдали ракетного удару по навчальному підрозділу Збройних сил України на Полтавщині, повідомили сухопутні війська. На момент удару військовослужбовці перебували на полігоні, виконуючи навчальні завдання. Є поранені, їм надають медичну допомогу в лікарнях. Для детального з'ясування всіх обставин створили спеціальну комісію. Результати розслідування обіцяють оприлюднити згодом. Генсекретар НАТО Марк Рютте запросив Україну на саміт у Гаазі. Про це він заявив під час прес-конференції напередодні сьогоднішнього засідання «Рамштайн». У якому саме форматі відбудеться ця участь і скільки місць відведуть Україні, наразі невідомо. Зазначу, саміт НАТО відбудеться у Гаазі двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня.
Um, uh, indeed, uh, we invited, I invited Ukraine to.
Ми запросили Україну на саміт. Ми оприлюднимо програму саміту з усіма деталями, і ви самі все це побачите. У нас буде, і це дуже важливо сьогодні, зустріч на рівні міністрів оборони, Українська контактна група з оборони. Завтра у нас буде Рада Україна-НАТО. І ми продовжимо проводити ці зустрічі і забезпечувати максимальну координацію наших дій.
Просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих Б П Л А на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Підтримайте воїнів будь-яким донатом. Заробляли близько п'яти мільйонів гривень на наркотиках щомісячно. Правоохоронці ліквідували наркоугруповання, яке збувало метадон в усіх регіонах України. Для цього провели понад шістдесят обшуків на території дев'яти областей, повідомили в Національній поліції. Учасники схеми використовували орендовані квартири та користувались послугами логістичних компаній. Щодня пересилали понад чотири тисячі доз метадону. Кошти за товар брали виключно на банківські картки, оформлені на підставних осіб. Поліцейські вилучили чотири тисячі доз метадону, фасувальні матеріали, банківські картки, чорнові записи, готівку, автомобілю та вибухівку.
Правоохоронці встановили лідерів наркогрупування, що діяло на Київщині, двох мешканців Черкаської області віком тридцять два та тридцять сім років. Чоловіки налагодили канал постачання оптових партій метадону до Донецької та Херсонської областей, а також роздрібний збут на території України. Для транспортування наркопродукції зловмисники користувались послугами логістичних компаній, постійно змінюючи пункти відправлення. Для формування посилок фігуранти використовували орендовані квартири, де ретельно маскували наркотики в уживаному одязі.
Допомагав чоловікам виїхати до невизнаного Придністров'я. Державне бюро розслідувань викрило правоохоронця Одещини, який шукав охочих уникнути мобілізації та пропонував їм незаконно виїхати через держкордон. За послуги брав шість тисяч доларів з клієнта. Після отримання коштів підвозив ухилянтів до кордону та надсилав координати з вказівками, де саме перейти держмежу. Його затримали під час чергової спроби незаконного перевезення чоловіка за кордон. Правоохоронцю загрожує до дев'яти років за ґратами. Полковника Держприкордонслужби викрили на спробі підкупу, підкупу голови В Л К, повідомило Державне бюро розслідувань. Посадовець пропонував дві тисячі доларів хабаря за фальшиву довідку. До схеми залучив підлеглу медсестру і за гроші просив вигадати хворобу, щоб його не переводили до зони ведення бойових дій, але при цьому, щоб він залишився на військовій службі. Полковнику та його спільниці повідомили про підозру.
Командир однієї з військових частин через посередника, медсестру цієї частини, передав дві тисячі доларів США голові В Л К за проходження комісії без його участі. За ці гроші він просив знайти у нього легку хворобу, яка б не дозволила перевести його до району ведення бойових дій, але не призвела до звільнення з військової служби. Факт передачі грошей та медичних документів зафіксували слідчі Д Б Р у межах розслідування кримінального провадження щодо голови військово-лікарської комісії одного з медичних закладів Державної прикордонної служби України.
Сигаретний бізнес на десять мільйонів. Правоохоронці викрили масштабну підпільну фабрику незаконного виробництва цигарок в Одесі, поінформували в Державній прикордонній службі. У підпільному цеху знайшли обладнання для виготовлення продукції та велику кількість сигарет. Також п'ять тонн тютюну, триста шістдесят рулонів паперу, фальшиві акцизні марки Молдови та вантажівку з чотирнадцятьма піддонами упаковки. Орієнтовна вартість товару – понад десять мільйонів гривень. Досудове розслідування триває.
І до міжнародних новин. Новий президент Південної Кореї Лі Чже Мйон склав присягу. У першій промові зазначив, що його головною метою є економічне відродження та політична стабілізація країни. Політик заявив, що уряд боротиметься з північно-корейськими ядерними загрозами та потенційною військовою агресією. В цьому допоможе військовий альянс Південної Кореї та США. Водночас він зазначив, що відкриє канал зв'язку з Північною Кореєю і встановить мир на Корейському півострові шляхом переговорів і співпраці. Зазначу, на початку повномасштабного вторгнення Лі Чже Мьон засудив дії Росії та закликав приєднатися до міжнародних санкцій. Втім, робив і низку суперечливих заяв. Зокрема, виступав проти постачання озброєння Україні та вважав, що вона спровокувала Росію своїм прагненням до НАТО. Нагадаю, вибори у Південній Кореї пройшли достроково через оголошення імпічменту попередньому президенту, оскільки він намагався ввести воєнний стан в країні. Такими були новини на цей час. Побачимось менш ніж за годину.